Працюємо на території обману.
Прийняв. Будь обережним.
Ефір за 10 секунд.
Прийняв.
Територія розблокована.
Прийняв. 5 секунд до ефіру. Залишайте територію.
Прийняв.
Молоко без краплини молока. Таке буває. А ще наколоті антибіотиками корови. І найголовніше, те, чого пити зовсім не можна, якщо навіть і хочеться пити. Тести на якість молока. Ну, мабуть, це більше навіть не розслідування, а дослідження. Споживче дослідження з елементами сарказму, гумору, можливо, іронії.
Один із членів уряду України заявив, що в їх молоці знаходять навіть пральний порошок.
Зазвичай такі програми розказують там «Ви всі умрете, у-у-у». Ну, звичайно, ми всі колись помремо.
Було виявлено 284 корів, які реагували по ріду, тобто хворі на лейкоз.
Страшно. Але знаєте, це добре, коли страшно. У вас працює інстинкт самозбереження. Настільки от від мене пре енергія, що матриці камер просто не витримують.
Працюємо на території обману.
Прийняв.
Так. Вовочка, у нас сьогодні гість, телекритики.
Ми вирішили, що ми жахати нікого не будемо, лякати не будемо. Ми будемо просто констатувати факти і попереджати.
У нас колись була асистентка, звали її Світлана. Ну, ми там час від часу запрошуємо людей, які нам допомагають. І Світлана настільки сподобалась чоловічій аудиторії, що вони нам писали «Верніть Світу». Ми, на жаль, не можемо знайти Світу, ми загубили номер телефону. Свєта, якщо ти зараз дивишся нас, будь ласка, повернись, чоловіча аудиторія прагне тебе.
Працюємо на території обману.
Прийняв.
У нас є сторінки в Фейсбуці, ВКонтакті, можна зайти з нами поспілкуватися, можна нам подякувати, можна про нас написати каку. Ми читаємо все. За неофіційною статистикою, на селі в Україні приблизно кожна 20-та корова хвора. Бадай, бадай, бадай. Я її за вушком почухав, за роги потримав, вона ще більше задоволена, ніж я отримав від спілкування.
А тепер без психозу, усі мерщій по робочих місцях.
Была программа про рыбу, где мы рассказывали, что в консерве, внутри консервы можно найти все, что угодно. У нас там вот этот персонаж присутствовал в качестве приглашенного гостя. Мерзенне створіння.
Працюємо на території обману.
Прийняв.
Від пекаря до токаря, від токаря до аптекаря, від аптекаря знов до цирюльника і пекаря. Це я артикуляційний апарат Андруховичем розминаю. Можем? Так, що тут у нас? Ага, зрозуміло. А ну відкрийте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мінус 20, все зрозуміло. Україна хвора країна. І сьогодні все ми...
Это было.
Якось так.
Працюємо на території обману.
Прийняв.
Ми спеціально розбивали пляшку дорогого напою, ну, спиртного, для того, щоб показати насправді, хто має за це платити, якщо вона упала випадково і розбилася. Так? Там навіть дійшло до міліції, вони викликали міліцію, нас не випускали. По суті, має суд вирішувати, повинен я за неї платити чи не повинен я за неї платити. Ні, у вас не горло. Підходьте. У вас теж якийсь кістоз. Піднімайте майк. Хрест на пузі. Вилікувані. Наступний! Це територія обману. Лишайтесь з нами. У нас, сука, аж 18 минут реклами, заїбали! Наша програма, вона тим і відрізняється, що у нас от серйозні журналістські розслідування, вони межуються і дослідження, вони межуються з такою, мабуть, трохи абсурдною студією, так? Журналісти роблять серйозні розслідування, потім їх запаковують в таку от упаковку.
Нет, да хуйня прикольная, там на панораме.
Працюємо на території обману.
Прийняв.
А це моє місце, я зазвичай так стою. Где-то может быть коллапс? Мы можем где-то предугадать?
Там частный ЖЭК, который сделал тарифы в 2,5 раза выше, чем в принципе по городу Киеву.
Угу.
Вот там нет горячей воды или есть по графику, не вывозят мусор, не вывозят все.
Они готовы приходить в ЖЭК, ломать двери, кричать «сволочи!».
Готовы. Ну, как бы они это делали.
Лондонские жители, бывшие наши, бывшие, короче говоря, соотечественники, да, они, короче говоря, платят, так я так предварительно посчитал, у них получается дешевле за ЖКХ они платят, за электричество, например, чем мы, хотя у них уровень зарплаты там 4-5 раз больше.
Соотечественники. Я понял. Но нам нужна, ты понял, что нам нужно?
Я просто хочу, смотри, мы тогда вот первый, когда делали особисту справу, мы немножко
Вернули.
все-таки не довернули, да. Надо как-то посчитать, вот, чтобы какой-то умный чувак сделал, типа, реально, сколько стоит тариф, реально, сколько
Надо посчитать. Что тарифы не обоснованы. Да.
У нас, да, есть такой,
стоит тариф.
Есть такое?
Вот если есть такой человек, вот.
да, люди, которые в суд подавали на КМДА за необґрунтовані.
То есть конкретно, чтобы взял и посчитал.
Прекрасно, хорошо. Прошуршить по политикам, кто еще не платит за коммуналку.
Ну, говорили, что министр, да.
Ну, экс-министр ЖКХ.
Кучеренко, да? Ну, надо писать им, звонить Кучеренко, спрашивать.
Да.
Но нам много интересного еще помимо этого можно сказать.
Да.
Сначала его надо снять, как он, да, просто встретиться потом.
Просто с ним Он об этом не морозится вообще. Я когда с ним общался, он говорит, что это все фигня на самом деле.
Не, я знаю. Но он на самом деле, он рассказывает то только, что можно рассказать. А нам нужно то, что он еще нам расскажет, типа не на камеру. Нам нужна такая, короче, яркая картинка, где все замерзают.
Ну, это школа, вот сюжет был.
Значит, нам нужна история, в котором есть, типа, маленький ребенок, чтобы это подать интереснее. Я настолько звезда, что вот просто звезде меня только звездуны.